Вітаю усіх, усіх, хто завітав на цей вебінар. Мене звуть Олексій Корзаченко, я технічний фахівець, те, хто мене пам'ятає, для деяких я буду новим лицем. Розповім, розпоминаю, розпочинаю вебінар. У нас час усюди встановлюється поліпропіленова каналізація. І в рамках вебінару я буду відповідати на такі питання. Що являє собою поліпропіленові труби внутрішньої каналізації? Як виготовляються елементи пластикової каналізації? Як визначити якість та що обумовлює надійність системи сучасної каналізаційних трубопроводів? Наскільки перспективна та надійна пластикова каналізація? Отже, тема вебінару – поліпропіленова внутрішня каналізація A S G NANO H T R. Як сучасне рішення.
І ще затронь, будь ласка, я в двадцять першому році проводив досліди, підпалював дешеву каналізацію українського виробника і А С Г з Регером, то А С Г не підтримувало горіння. Ну, в общем, на, на фоні нинішніх, нинішніх пожежонебезпечних обстрілів, ну, на це варто теж звернути увагу, і я б хотів би, щоб ти також на це заакцентував, будь ласка.
Добре, добре, да. В рамках цієї розповіді теж я про це розповім. Спочатку розповім про нас, про виробника. Знову ж таки, деякі ви були на екскурсіях, ми запрошуємо всіх бажаючих. Ми покажемо наше виробництво, покажемо нашу сировину, з якої ми виготовляємо. Взагалі-то проведемо вас усюди, де можна буде вам подивитись. Дуже цікаво. Так от, SAN TEH RAI – унікальне українське виробництво, яке виготовляє алюмінієві та біметалеві секційні радіатори, Мірада, SAN TEH RAI та дизайнерські радіатори Антарес, сталеві панельні радіатори Тератехнік та Ренс, поліпропіленові труби та системи до них водопостачання та опалення, системи внутрішньої і зовнішньої каналізації. Серійним виробництвом завод займається з дві тисячі двадцятого року. Це дуже перспективний напрямок внутрішня каналізація, враховуючи те, що, що чавунні труби закінчують термін своєї експлуатації. Монтаж труб з пластику набагато швидше, якісніше та естетичніше, ніж монтаж труб з сірого чавуна. Також поліпропіленові труби виготовлені, Відрізняються від чавунних гладкою внутрішньою поверхнею, що зменшує ймовірність налипання відкладень і утворення засорів, не піддаються корозії, зручніші в монтажі, а також термін експлуатації сягає п'ятдесяти років та більше. Отже, A S G NANO H T R – це труба нового покоління, призначена для побутових каналізаційних трубопроводів, відведення побутових промислових стічних та дощових вод усередині, усередині будівлі. Для виготовлення використовується лише первинна сировина. А, труба е, має трьошарову конструкцію. Зовнішній шар, це сірий колір, забезпечує необхідну міцність, захист від ультрафіолету, ультрафіолету та привабливу, привабливий зовнішній вигляд. Середня частина а, має білий, білий колір, складає основу, основну, основне тіло труби і є необ-, з необхідним набором властивостей. По-перше, це міцність, може використовуватися у напірних системах до шести бар. Звукоізоляційність, витримує шумопоглинання двадцять один децибел, висока ударна в'язкість та пожежонебезпечність та вогнегасність за класом бе два. Це дійсно так. І далі розповім про випробування, які проводить наша лабораторія. І внутрішній шар, який складає трьохшарову конструкцію труби, має сірий колір, забезпечує гладкість поверхні та стійкість до хімічної, а, а, хімічних агресивних середовищ з P H від двох до дванадцяти. Щодо перевірки властивостей труби буде, буде цікаве відео. Рекомендую дочекатися та подивитися. На даний момент торговою маркою A S G NANO H T R виготовляється така продукція. Труби з зовнішнім діаметром тридцять два, сорок, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто десять, сто двадцять п'ять, сто шістдесят міліметрів і довжиною від ста п'ятдесяти міліметрів до трьох метрів. Фасонні вироби виготовляються такі муфти переходні, ексцентричні, переходи ексцентричні редукції, заглушки, ревізії, хрестовини, хрестовини двоплощинні, трійники, коліна, патрубки компенсійні, вентиляційні грибки, відведення, переходи на чавунні труби, відновники розтрубу, бачите його на відео зараз, аератори та кільця ущільнюючі. Кільця ущільнюючі виготовляються також під кожний діаметр труби від тридцяти двох до ста шістдесяти міліметрів.
Є трошки екскурс в історію, якщо цікаво. А, якщо е, вірити Вікіпедії, то першими полімер, полімеризували пропилен хіміки компанії Phillips Petroleum у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. А, поліпропилен був полімеризований у кристалічний ізоактичний полімер, і це призвело до великомасштабного комерційного використання італійською компанією з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році також в Італії було освоєно виробництво волокон з поліпропилену. Труби з поліпропилену стали застосовуватися з кінця сімдесятих років, це поширено. Перше активне застосування при монтажі та ремонті труб було освоєно у Скандинавії. При виробництві елементів внутрішньої каналізації A S G NANO H T R ми використовуємо первинну сировину. Це гомополімер поліпропилену П П сто тип один, або ще, як його називають, П П H. Поліпропилен – це найбільш екологічно чистий матеріал. Крім того, він е, має найкращі гігієнічні властивості серед усіх е, синтетичних матеріалів. Поліпропилен не має жодного запаху у звичайних умовах. На, е, зараз на вашому екрані е, таблиця з характеристиками е, поліпропилену. Це так, для справки, щоб е, ви мали, якщо цікаво, щоб мали е, можливість е, подивитись. Найпоширенішим способом виробництва труб з полі-, з полімерів і, мабуть, єдиним у цей час є екструзія. Труби внутрішньої каналізації ми виготовляємо на автоматизованих лініях. Процес роботи лінії такий. Вставляється, встановлюється головка екструдера та калібри, що відповідають запланованому типу розміру. З пульта переналаштовуються пристрої, механізми та алгоритми. Сировина у гранулах первинної сировини засмоктується з контейнера і забирається в бункери, накопичувачі ємності. Після цього надходить у зону розплаву, де сировина розплавляється і перемішується. Пластик стає тягучим і виштовхується через, через екструзійну головку. Потім проходить калібрування у вакуумній камері за рахунок створення розрядження зовні труби. Після труба проходить скрізь охолоджувальні ванни і з них виходить у пристрій пересування. Переміщується на різання, маркування та окремою операцією відбувається формування раструбу. Зараз на відео ви це бачите. Усі процеси на лініях автоматизовані та контролюються з пульта. Готові труби, потрапляючи в накопичувач, перевіряються візуально на наявність дефектів і о, упаковуються. Перед упакуванням ще автоматично встановлюється ущільнююче кільце.
Усі процеси, які відбуваються при виробництві, контролюються лабораторією на зразках, які до лабораторії передає служба технічного контролю. Фасонні частини виготовляються на термопласт-автоматах. Це інженерна литва машина, що застосовується для виготовлення фасонних частин фітингів із полімерів методом лиття під тиском. Виготовлення фасонних частин відбувається так. Згідно виробничого плану встановлюється прес-форма необхідної фасон, фасонної частини фітингу. Сировина в бункер завантажується і плавиться у циліндрі. Вузол змикання коліноважільного механізму замикає прес-форми. Шнековий механізм переміщує матеріал, відсувається на запрограмовану величину, це обсяг заповнення прес-форми, і під високим тиском проскує матеріал прес-форми. Поліпропилен, потрапивши в прес-форму, <clears throat> застигає і охолоджується. Все це робиться по заздалегідь встановленій програмі, яка кожен раз повторюється з одинаковою точністю. Система штовхання виводить з форми фітинг, який потрапляє в лоток, а звідти на конвейер. Конвейер переміщує вибір, виріб у накопичувач. Потім все це потрапляє на ділянку пакування і е, після е, <clears throat> позитивного рішення лабораторії щодо якості передається на склад. Як і в всіх е, надійних та опрацьованих системах, використовуються композитні, композитні матеріали. Так і в системах A S G NANO H T R є такі матеріали. Це ущільнююче кільце A S G, що складається з двох компонентів. Для виробництва ущільнюючого кільця A S G використовується двоматеріальний термопласт-автомат з поворотним столом. Спочатку в прес-форму формує кільце з термопластичного еластоміру, Е П Д М так називаємо, а потім після остигання та повороту прес-форми доливається поліпропилен. Таким чином формується унікальне ущільнююче кільце. Двокомпонентне ущільнююче кільце дозволяє використовувати труби і фасон, і фасонні вироби, фітинги в безнапірних та напірних системах внутрішньої каналізації. Ми саме перевіряли, у нас <clears throat> є стенд, в якому ми є відео в соцмережах, ви можете переглянути, де ми перевіряли трубу та ущільнююче кільце під тиском, і витримало воно десять бар. На десять, на дев'яти барах воно ще не тікло, а от десяти бар, ну це, якщо маєте уяву, що таке десять бар, труба сто десять міліметрів пластикова з кільцем витримала. Отже, перевага такої, такої конструкції у тому, що е, максимальне ковзання під час монтажу. Е, це кільце е, майже неможливо підм'яти і е, встановити вільний патрубок зі зміщенням, збереження властивостей при температурі від мінус сорока до дев'яноста п'яти градусів. Це матеріал Е П Д М. <clears throat> Поліпропиленове ж кільце, яке є частиною цього двокомпонентної конструкції, запобігає зминанню і виштовхуванню, що я вже сказав. Властивості Е П Д М, той, який використовується для манжету цього ущільнюючого кільця, ви бачите на екрані. Контроль якості труб та фасонних виробів внутрішньої каналізації під час проведення приймально-здавальних випробувань, періодичних, кваліфікаційних та сертифікаційних випробувань здійснюється згідно Д С Т У. Проходить цю, проводить цю роботу фахівці лабораторії. Для контролю якості труб та фітингів проводяться такі випробування. Вхідний контроль сировини. Кожна партія відбирається на складі та проходить регламентовані випробування. Контроль механічних властивостей матеріалу. Після пробних виготовлень і в процесі виготовлення відбираються зразки, які проходять, далі я скажу, які випробування. Випробування виробів зразків, зовнішні, перевірка зовнішнього вигляду та наявності дефектів, перевірка геометричних розмірів, тобто зовнішнього діаметру та товщини стінки. Показником міцності та надійності труб є проходження випробування на опір удару. Як я вам казав, до вашої уваги випробування зразка каналізаційної труби А С Г на удар. Будь ласка, на екран буде відео.
Вітаю! Сьогодні ми проведемо випробування каналізаційної поліпропиленої труби А С Г у сучасній лабораторії. Що за випробування? Випробування на удар. У звичайних умовах експлуатації труба піддається механічним навантаженням. Ми взяли каналізаційну трубу А С Г діаметром сто десять міліметрів. До речі, ці випробування проводяться згідно Д С Т У. Усі дані, цифри і значення згідно нормативу. Були взяті зразки двісті міліметрів, які пройшли ексикацію двадцять три градуси.
Труба завчасно була візуально поділена на шість секторів. По кожному з них було здійснено удар. Як бачите, на трубі немає явної деформації, отже випробування вона пройшла успішно.
Ми проводили випробування при двадцяти трьох градусах Цельсію. Але зараз ми провод-, проведемо випробування при нулі градусів Цельсію, тобто випробування будуть жорсткіше.
Як ви бачите, труба внутрішньої каналізації А С Г витримала випробування на удар навіть у жорстких умовах і надає впевненості у її надійності. Підписуйтесь, щодня публікуємо відео сучасного українського виробництва.
Як я і казав, розповім е, щодо контролю е, нашої продукції, а саме А С Г NANO H T R у лабораторії. Е, по-перше, хочу зазначити, що ми впевнені, що труби не всіх виробників витримують подібне випробування. Ми проводили е, для себе на цікавість, як поведуть себе інші е, труби інших виробників. Ну, наша показала себе добре. Це не хизування, це дійсно так. Щодо випробувань лабораторії, лабораторія оснащена провідним, провідним обладнанням для усього спектру випробування, зазначеного у Д С Т У. Це е, визначення різниці, різниці показників розплаву між сировиною та виробом, стійкість притиску за температурою вісімдесят градусів Цельсія впродовж ста сорока годин, стійкість притиску за температурою дев'яносто п'ять градусів Цельсію впродовж тисячі годин. Труби проходять, саме труби проходять, проходять, проходять такі випробування. Відзначається відносне подовження, вимірюється довжина труби при нагріванні, визначається межа плинності, а також зміна внутрішнього е, діаметру після прогрівання до температури сто п'ятдесят градусів. Фітинги проходять випробування зміну зовнішнього вигляду також при прогріванні до ста п'ятдесяти градусів. Ущільнюючі кільця проходять е, такі випробування. Визначення герметичності при постійному тиску нуль цілих п'ять десятих бар, а також при постійному вакуумі е, мінус нуль цілих три десятих бара, тобто на е, розрядження.
А можна питання, Танечка? Про кіль-, про кільця.
Так. Так.
Кільця являється найбільшим бар'єром того, щоб монтажник купував цю систему. Як, як нам її
Так.
по-, по-, подолати?
Як це подолати? Алло, алло, алло. Так, так.
Да, да, да. Як, як, які аргументи, от, ну, бо вона, ну, справді, ну, ну, важко збирається, ця система.
Так, це питання вже неодноразово нам е, задавали, і м, Безпосередньо я сам і наші фахівці а, діставали, ставили. Ми це кільце перевіряли, його <laughs> рвали. Як, як у любого якогось то нового чи інноваційного рішення є дві сторони медалі. Перша, це ми кажемо, що це дуже надійне кільце, тому що воно гарантує стовідсоткову герметичність. По-друге, не зминається при монтажі. По-третє, на всьому протязі експлуатації не підлягає, у, як є, є такі кільця з резини чи з другого матеріалу якогось, які всихаються, а потім йде підтікання. Цього кільця такого не буде. Але в монтажі, так, є деякі питання. Це а, монтажнику потрібно його дістати, відміряти, відрізати, знову поставити. А, не, це буває незручно, я розумію, це буває незручно. А, ми як робили? Ми змощували і вставляли. І змощування силікон, силіконовою, силіконовим мастилом цей процес дуже спрощує. А монтажники так, я знаю, вони кажуть, що воно ламається, воно <clears throat> дуже жорстке, його <clears throat> важко дістати і важко вставити. Ви про це, ну, хочете спитати? Про це що?
Ну да, вони кажуть, так, ну труба класна, ну реально, якби от я навіть не думаю, якби, ну, якби в цієї труби стояла резинка така, як стоїть в Рігері, е, там, чи в Остендорфі, ну це б система просто б летіла, її продажі просто, м, манжет, звісно, ну, не знаю, це б для гурмана потенційно можна було б просто окремо цей манжет продавати, хто там хоче супернадійність. Ну, в общем, це так.
Я знаю таких монтажників, які, які так, дійсно, окремо це, ну, це подібне, це подібне кільце ставили у місцях дуже важкого монтажу та для стовідсоткової надійності. А у інших місцях використовували, ну, ЄПДМовське, чисто ЄПДМовське кільце, резинове, чорне, скажімо так, однокомпонентне. Я вас зрозумів, я вас зрозумів, це питання у нас стоїть, ми його обдумуємо, як е, найкраще це вирішити у технічному та у монтажному плані.
Дякую. Дякую. Дякую.
Е, добре, ну я ще скажу пару слів і на, на цьому все. Е,
Скажи про пожар, про пожеж, пожежну устойчивість системи, що як, як зараз важливо.
скажу, що...
От я для тих, хто, можливо, не чув ще цю історію, яку я розповідав, у мене товариш на початку війни приїхав з Ірпеня.
Угу.
В нього, він показував мені свою квартиру, він жив на другому поверсі. Прильот був на четвертий поверх.
Угу.
Стояла повністю стояк дешевої української каналізації. Він каже, по, по, по стояку, по каналізації, як по фітілю, пішов вогонь повністю, ну, каже, мене спасло, каже, мою квартиру те, що, каже, були закриті двері в, в ванну, і просто торчав, просто коліно дев'яносто, сто десять торчало, і вогонь зайшов по, по ній в будинок.
Угу. Угу.
Я на цьому фоні пішов, взяв, е, у нас ми на той час торгували інсталпластом, е, взяв регер і взяв А С Г, розпалив е, костер, положив три вида труби, у мене це відео десь, ну, не, не, не знайду його, і е, підпал, е, ну, підпалив. Що виявилось? Що інстал е, підтримує горіння, коптить дуже сильно і розпространяється просто моментально. Рігер майже не, ну, просто плавиться, підтримує горіння тільки тоді, коли на нього впливає вогонь, А С Г просто плавиться і майже не виділяє е, ніяких диму. На фоні е, зараз оцих безпекових заходів, е, ну, це важливо, щоб каналізація, яка стоїть в домі, вона е, не диміла і не підтримувала горіння, тому що якщо ти живеш на п'ятому поверсі, а в когось на другому поверсі пожежа, ти можеш просто, ну, і дешева каналізація, воно просто як фітіль може просто дойти до тебе і або, або навпаки зверху.
Так, так, звісно. Так.
Тому, ну, це дуже важливо. Я раніше ці норми пожежа, ну, горючості, я до них майже не сприймав. Але коли побачив те, що мені показав товариш, я зрозумів, що це, ну, реально те, що особливо в висок-, висотках. В, дом, в приватних будинках це як би відносно, а в висотках це дуже важливо.
Так, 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 звісно. Ну, якраз е, підсум, підсум, підсумовує усе це вебінар, е, скажу, що так, о, в лабораторії е, проводяться всі <clears throat> необхідні випробування і ведеться журнали цих випробувань, які е, зберігаються на протязі декількох років зі зразками. І, можливо, при виникненні якихось, якихось ситуацій повторно дослідити е, ці зразки і підтвердити е, якість чи якісь там е, сумнівні питання щодо якості.
Позитивні результати усіх випробувань е, підтверджують відповідність технологій та гаранту-, гарантують тривалу надійність, е, надійну експлуатацію. Тому саме гарантія на продукцію А С Г становить п'ятнадцять років, а срок служби сягат, мо-, може сягати п'ятдесят років і бі-, і більше. Налагоджене виробництво труб, труб та фітингів, ущільнюючих кілець, кілець А С Г, сприяє отриманню продукції, що досить високу, має високу міцність і надійність. А, отже, підведемо такий висновок. А, вибираючи труби А С Г, ви обмежуєте себе від проблем з ремонтом та чистками. А, по-перше, по-друге, а, на суч-, виготовляється, е, ця продукція, ця лінійка на сучасному обладнанні і відрізняється високою якістю, яка підтверджує лабораторію. Щодо пожежної безпеки, так, це, е, клас Б два, згідно де, е, ДІНу, я зараз не зап-, ну, згідно ДІНу, європе-, німецьких норм. І, е, це результат, е, використання у ро-, виробництві, е, первинного, первинної сировини з дотриманням, е, вимог технології, е, на що ми можемо сказати, що це якісна продукція, яка довго прослужитиме, ем, в системах внутрішньої каналізації, лівньової чи будь-яких яких-то систем, які будуть розташовані всередині будівлі. У мене все. Е, якщо є у вас запитання, буду відповідати з радістю.
Колеги, є питання?
Ну, мабуть,
Да, для, е, е, трошки анонсую, ми в березні е, будемо е, всім, е, хто купує продукцію, ну, кан- каналізаційну систему А С Г, дарувати е, смазку для каналізації. Тобто, якщо людина хоче взяти е, там рігер, щось недороге, ми їй пропонуємо: візьміть ось А С Г, в, там, від п'ятисот гривень буде маленький е, тюбик змазки Гріпекса в подарунок. Так що будемо розвивати, бо...
це гарна змаз-, гарне змащування.
Да.
Цікава пропозиція.
Да, і ми отримали ж е, зразки зараз по зовнішній каналізації, е, теж вивчаємо їх і, можливо, навіть завеземо ще й е, зовнішню каналізацію А С Г.
Так, і ще у нас з'явилася нова лінійка.
Добре.
Ви знаєте, не знаєте, нова лінійка, яка буде в системі внутрішньої каналізації, це безшумна каналізація ей ес джі S-Line.
Да, це добре, що ти згадав.
Білого кольору. Тримаючи в руках, можна сказати, що впевнена, впевнена каналізація. І е, шумопоглинаючим властивостям вона не гірша за е, аналогічні, аналогічну продукцію е, італійських чи німецьких виробників. Це можна сказати досить впевнено. Е, так що ви на екрані, на екрані бачите е, ку ар-код. Е, можете по цьому ку ар-коду е, зайти на наш е, сайт в інтернеті та більш детально ознайомитися з продукцією.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, на все добре. Усім гарного дня.
Добре, колеги, ну, розвиваємо сучасні інноваційні рішення, пропонуємо клієнтам те, що не горить, те, що безпечне. Ну і нам, відповідно ж, вигідніше продати трубу не за сто п'ятдесят гривень, а за двісті п'ятдесят гривень. Тому розвиваємо українське і рухаємось далі.
Так, так.
Дякую. Будьте здорові.
Дякуємо, дякуємо.